А я. Це SINITSA. Я. Як не крути на чистому листі, бути плямі чорнила. З війною прийдеш у мій двір, я підніму тебе на вилах. Вітер сіє апатію в чужих руках, я інтроверт з характером. Ми різні рангами, бо я за рамками.
Час не лікує рани, похуй, що буде далі. В берцях рукою вперед, а не за медалями. Ой, хлопці молоді стали ветеранами, ще досі живі, та вже досить поранені. Зомбі полізу через туман, Walking Dead руки акімбо, блять, накрутив ППС довкола хижі ліс ньому, як дикий пес, та сльози матері, ворожий міномет.
Ніби у грі відкрив мапу, поглянув, чи вартий форту. День сховав тирикон. Я кину монету, і що буде далі, не знає твій Бог. Як свічка, що ось догорить моя віра, не перейти цей Рубікон. Я більше не мрію, я більше не вірю, я більше не мрію в розбите вікно. Дрони як птахи, і це все бахкає. Фаби з капами вже заїбали, блять, хочеться тиші, сука, хочу спокою, шлюха, війна навіки тебе прокляну.
Курва стара, ніби дуло у скроні, ми в епіцентрі, та ти десь в стороні. Не клич мене другом та братом, бо ти зрадив свій дім. У місцях, де святі не підуть по воді, долю затягує, ніби у болоті. В броніку, доки ти в золоті, глядачі хотіли крові, лиш та на арені без змін.
Ніби у грі відкрив мапу, поглянув, чи вартий форту. День сховав тирикон. Я кину монету, і що буде далі, не знає твій Бог. Як свічка, що ось догорить моя віра, не перейти цей Рубікон. Я більше не мрію, я більше не вірю, я більше не мрію в розбите вікно. Ніби у грі відкрив мапу, поглянув, чи вартий форту. День сховав тирикон. Я кину монету, і що буде далі, не знає твій Бог. Як свічка, що ось догорить моя віра, не перейти цей Рубікон. Я більше не мрію, я більше не вірю, я більше не мрію в розбите вікно.